Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу TBi. Сьогодні про головне говоримо про найактуальніші події та явища сьогоднішнього дня, 9 грудня, понеділка. Але для початку традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tvi.ua. Отже, Беркут сьогодні взяв штурмом офіс «Батьківщини». Яценюк заявив про побиття пікетувальників. Завтра до Києва прибудуть Кетрін Ештон та Вікторія Нуланд. Віктор Янукович завтра обговорить ситуацію в Україні з Леонідом Кравчуком, Леонідом Кучмою і Віктором Ющенком. Єврокомісар Штефан Фюле сказав, що Європа готова будь-якої миті підписати угоду про асоціацію з Україною. Більше новин читайте, а головне дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну я, власне, від Штефана Фюле і почну. Сьогодні він справді заявив про те, що нині спілкувався з першим прем'єром Сергієм Арбузовим. Далі цитата: «Оскільки ми також намагаємося встановити наш власний круглий стіл на результаті роботи, яку вже виконано. Але майбутній діалог не про те, щоб іще раз проводити переговори щодо угоди. Це не про компенсацію за односторонні дії сусіда України, які не мають жодних підстав. І це не про тристоронній формат для вирішення проблем двосторонньої угоди. Це про спільну підготовку дорожньої карти з імплементації угоди про асоціацію», заявив Штефан Фюле. Ну і крім того, цей діалог, на думку Фюле, передбачає спільно подивитися на умови, які дадуть змогу Україні та МВФ досягти домовленості щодо чергового кредиту. І третє – це про те, як знайти шлях, щоб гранти та кредити зміцнили нашу підтримку Україні в імплементації угоди про асоціацію, додав Штефан Фюле. Ну а ми повертаємося до подій в Україні і будемо обговорювати їх з нашими гостями. Це Олег Царьов, заступник голови фракції партії регіонів у Верховній Раді, Олександра Кужель, народний депутат фракції ВО «Батьківщина», Олег Ляшко, народний депутат, позафракційний лідер Радикальної партії України.
Олег Ляшко хотів вас.
Вас почути, ваша оцінка.
Я хочу, по-перше, підтримати Олександру Володимирівну Кужель, коли вона сказала, що відбулася таємна амністія криміналу, який сьогодні одягають у беркутівську форму. Сьогодні в Василькові, коли ми із моїм побратимом Андрієм Лозовим, із сімома хлопцями і дівчатами намагалися затримати там три десятки автомобілів, як вони називали, «Тігр», один із них витягнув заточку із чобота і проколов два колеса на моїй машині. Я хочу запитати, це працівник міліції? Та це урка натуральний. Як працівник міліції може заточку витягнути з чобота і проколоти шини?
Ну, можливо, це спецпрацівник міліції, який носить заточку.
Ні, ні, це бандити натуральні.
Конечно, да, конечно.
Що стосується того, що каже пан Царьов, значить, Олеже, по трупах ідете ви.
Заточками.
Не ми 30 листопада вночі били студентів, ви били студентів. Ваш Янукович зубами тримається за владу. Ви зараз розганяєте Майдан, ви зараз б'єте людей. Сьогодні вночі, я вам рекомендую, ви не йдіть спати на свою зйомну квартиру, а ви приходьте на Майдан, і вам теж дадуть по голові, бо сьогодні вночі його збираються розганяти. Тому я звертаюся до всіх глядачів, хто нас дивиться.
Люди добрі, не будьте байдужими, вставайте, виходьте на майдани. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну дуже просту річ. Якщо ми сьогодні цій регіоналівській банді пробачимо пролиту кров на Майдані 30 листопада, отак вони будуть робити президентські вибори в 2015 році. Вони намалюють результат, а хто не згоден, саперною лопаткою по голові, заточкою в бока чи в колесо. Добре, що колеса прокололи, а могли б і в бока дати. В обличчя кулаком.
Почему? Давали на Банковой, когда дрались, ножом в бок били.
Да, в обличчя мені сьогодні кулаком працівник міліції ударив. Я питаю його керівника, полковника, як ви можете, пошов отсюда, і матюхом трьохметровим. От що ця банда робить.
Можно я тоже отвечу, да?
Тобто треба діяти, я закликаю, діяти рішуче і радикально, ні кроку назад. Майдан не здавати, Київ не здавати, львів'яни, чернігівці. Ви кажете, що тут львів'яни і франківці, і тернопільці. Неправда.
Брехня.
З Луганська наші хлопці приїжджали, з Донецька. А коли ви розказуєте, що ви проводите срези, що більшість людей підтримує Януковича, опустіться на землю.
Давайте по очереди, хорошо? Это не должно быть в одни ворота.
В Донецьку, в Луганську, в Криму плюються на цю владу, плюються
Я точно буду короче говорить, чем Олег.
Я хочу ответить
і молять
Друзі,
господину.
Бога, і просять, щоб ми її прибрали.
так. Дякую. Я від себе зараз, пане Олександр,
Я хочу ответить.
Ну, послушайте,
запрошую пана Олексія Кошеля, пана Олега Ляшка. Я єдине, що від себе хочу прокоментувати. Ну, це колись Володимир Висоцький ще в часи Брежнєва співав, коментував, співав на цю тему «Всім віною сіоністи і ЦРУ». Я думаю, що...
если...
Нет, так если нет воды, всегда говорили, кто виноват. А у нас, да.
Егор, я хочу сказать, я завтра на Фейсбуке выложу, специально возьму у пограничников. Вот значительная часть этих людей, вот как только я публиковал эту информацию в Фейсбуке, сейчас покидает территорию Украины.
Дякую, дякую, надрукуйте.
Ой. Да не покидают, понимают, что вы убить можете кого угодно.
Скажу сьогодні, що сьогодні «Тигр», загін спецпризначення, виїхав таки з Василькова, де він був кілька днів заблокований мітингувальниками. Давайте подивимося відео. Це фактично війська, внутрішні війська, які сьогодні увійшли до Києва і виїхали вони саме з Василькова. Будь ласка, відео.
Тутушка! Хлопці, такі тутушки провокують. Бачите, скільки їх?
Сволочи! Сволочи! Сволочи!
Он депутат, он... Не трогай, пожалуйста, он депутат.
У меня свой приказ, понял?
Ну, ось таке відео. Далі побачили Джорджа Клуні. Він сьогодні висловив підтримку свою українському Євромайдану. Подивимося його наприкінці програми, відомого американського актора. Щодо Василькова, пане Олеже, що там трапилося?
Я сьогодні був в самій гущі подій у Василькові, і ми от показували останні кадри, коли на мого побратима Андрія Лозового менти стягують із КрАЗа, який він намагався зупинитися. Я своєю машиною, своєю особистою машиною, наголошую, перекрив дорогу. Міліція так само, значить, як я вже казав, заточкою порізали колеса, побили машину, намагалися, міліціонер, майор міліції віддає команду, в машині сидить дві людини, він віддає команду, в кювет їх скидайте. Тобто вони бачать людей, і вони, а там високий такий кювет, тобто коли машину перевернуть, люди можуть постраждати, вбитися. Їм це до лампочки, в кювет скидайте і треба рухатися вперед. Тобто сьогодні вони пішли на Київ, ми 3 години їх затримували, тримали, десь кілометрів, кілька кілометрів йшли по одеській трасі, перегороджували рух і так далі, але нас було 7 чи 8, а їх було десь 1000. Ну, все одно 3 години ми їх тримали. Но, про що я хотів сказати? От, Олег, ви сидите, смієтеся. Сміється той, хто сміється останнім. Ви даремно смієтеся. От вам, знаєте, є така приказка, вильються кішці мишкини сльози. От те, що ви зараз робите, ви заганяєте ситуацію в глухий кут. Замість того, щоб виконати вимоги людей. Відставка уряду Азарова, притягнення до відповідальності тих, хто 30 листопада бив наших дітей, формування уряду національної довіри. Бо коли ви розказуєте про те, що треба, щоб працювали підприємства, то я вам скажу, що чим довше уряд Азарова буде перебувати при владі разом з Януковичем, тим менше залишиться працюючих підприємств.
Абсолютно.
Ви абсолютно далекі від проблем народу, я вам, як народний трибун, скажу.
Правда.
Люди не отримують 7 місяців допомоги по догляду за хворими дітьми. Люди не отримують по 5 місяців допомоги по безробіттю. Люди не отримують по 3 місяці допомоги по догляду за дитиною. Зараз, поки ви отут розказували, як добре, мені прийшли смски. Люди у Чернігівській області за жовтень-листопад зарплати не отримали. Це все діяльність вашого уряду.
А в Миколаєві півроку.
І коли Азаров розказує, що блокування будівель уряду призводить до дестабілізації економічної ситуації, то я навпаки хочу сказати, що якраз блокування роботи цього уряду менше вкрадуть. Тому що коли цей уряд працює, він замість того, щоб людям платити зарплати і пенсії, він краде. Отже, про що я вас не перебивав, коли ви говорили.
Олег, сейчас все работают? Да, это правда.
Ви стояли 20 хвилин говорили. Дайте, будь ласка, людям сказати.
Согласен, говори.
Дякую. Те, що сьогодні відбувається на Майдані, те, що вони вночі сьогодні хочуть зачистити Майдан. Для мене це очевидно. Я отримую інформацію з різних джерел. Янукович з одного боку запрошує керівників опозиції на перемовини на завтра, з іншого боку вони силою хочуть розігнати Майдан.
Я ще раз звертаюся до наших глядачів. Шановні друзі, українці, браття, сестри, давайте не будемо байдужими. Давайте, щоб над нами не сміялися такі, як Царьов. Давайте не будемо, щоб над нами не сміялися такі, як Янукович. Треба вставати, вставайте, вставайте. І давайте стояти отам на Майдані. Ми мирні люди, ми вийшли на Майдан, а що ми отримали взамін? Студентам на голови кійки, саперні лопатки, кров, розбиті голови, розбиті носи. Коли ви розказуєте про працівників міліції, які постраждали, я вам скажу так, що ви ж їх і підставили під своїх провокаторів.
Да.
Ви ж отих нещасних хлопців кинули під булижники, під трактори.
Точно, точно. Я их видела.
Журналісти в інтернеті оприлюднили інформацію, що трактор на Банкову пригнав замначальника Беркута і передав ключі.
Вот мы задержим этого замначальника Беркута,
Когда?
Тому
поймаем, задержим, и потом вы
Когда?
сьогодні, так а чого ж ви його не затримали?
будете его отбивать точно так же, как отбивали.
Чому і досі не відповів міністр
Когда задержите?
Вы точно так же будете
Захарченко?
Детей
Чому і досі не
их отбивать, как
закрыли!
відповіли ті, хто бив людей
отбивали тех двух
Друзі,
30
водителей,
стоп! У нас
листопада на Майдані?
которые въехали в
Чому не
ніхто нічого не чує, друзі.
тракторе, да.
відповіли?
Я прошу спокою.
Чому не відповіли?
Зараз всім дам слово.
Хто відповість за те, що побили людей на Майдані? Я хочу сказати останнє, найважливіше.
Должны отвечать все.
Кто?
Так пускай відповідають.
Да.
Чого ж ви не відповідаєте? Чого ваш Захарченко
Я
Дітей
й досі керує?
отвечу. Мне можно
посадили, а
Чого керує,
ответить?
Пане Олеже, зараз...
Это вопрос или просто?
замість того, щоб в тюрмі сидіти?
Друзі, я хочу...
Это вопрос, я отвечу.
Чого вас Пшонка не порушив кримінальної справи проти тих, хто бив людей на Майдані?
Есть
Чому по підкупу?
уголовное дело, есть
Немає, порушують
нема
уголовное дело,
кримінальні справи
жодної справи.
есть.
проти активістів Майдану, а проти ментов, які били людей, не порушують.
Нема. Ні, так їх навіть затримали, не то, що порушили, затримали.
Тому я хочу, Єгор, я хочу кілька дуже важливих звернень.
Покажіть затриманого Беркута.
Перше,
Пане Олеже, зараз я дам слово. У нас просто Павло Розенко з Майдану. Зараз ви звернення, я дам.
будь ласка, будь ласка.
Пане Олеже, вам теж дам пане Олеже, вам слово, потім пану Олегу вам також дам.
Я хочу сказати дві дуже важливі речі. Перше, хочу звернутися до працівників міліції. Хлопці, серед вас багато козаків, нормальних людей, особливо серед керівників оцього середнього рівня, нижчого рівня і так далі. В кожного є діти, в кожного є батьки, в кожного є матері, сестри і так далі. Я звертаюсь до вас, не виконуйте злочинних наказів. Не захищайте Януковича, не захищайте цю злочинну банду. Вони завтра сядуть на свої літаки і потікають поза кордони. А вас підставлять під кримінал, під тюрми. Подумайте, що ви робите. Я прошу матерів, дочок, дітей, тих, хто сьогодні стоїть у міліцейській формі, жінок, подзвоніть їм, подзвоніть своїм чоловікам, своїм братам, своїм родичам і скажіть, що переходьте на сторону народу, припиніть махати і йти бити людей. Це одне. І друге. Я хочу звернутися до громадян України. Браття, сестри, якщо ми сьогодні цій банді спустимо, дамо можливість, щоб ота кров, яка пролилась 30 числа на Майдані, щоб це пройшло для них безнаказано, це репетиція президентських виборів 15-го року. Отак вони будуть робити Януковича президентом у 2015 році.
Так они еще до 2015-го добьют всех.
Вони намалюють результат, а хто не згоден, получить саперною лопаткою по голові.
Тому відступати назад немає куди. Або ми здолаємо цю банду, або вона нас всіх покалічить, поб'є, пересадить і буде гнобити. Відступати немає куди. Я вас прошу, піднімайтеся, не мовчіть, не будьте байдужими, бо сьогодні від вас, від вашої активності залежить доля країни, залежить доля ваших дітей, ваша власна доля.
Дякую.
Чи будемо ми ходити і оці регіоналівські морди над нами сміятимуться, знущатимуться, чи будемо ми жити в вільній країні, де ми зможемо вільно дихати, заробляти, працювати і міняти владу.
Дякую, пан Царьов, але коротко прошу, бо ще Олексій хотів.
Скажіть, що ми там будемо всі.
Будь ласка.
Да, і після ефіру і я, і Олександра Кужель, і народні депутати, хто має можливість, ми зараз після ефіру їдемо на Майдан, разом з вами будемо там і будемо захищатися разом з вами.
Після всі народні депутати на Майдані. І будемо разом з людьми всю ніч.
І будемо разом з вами получати по голові від Беркута, але не відступимося.
Ну, скажу, що станція метро Майдан Незалежності, як повідомляє Українська Правда, вже запрацювала і на вхід, і на вихід, так що приїхати на Майдан можна вільно. Будь ласка.
Этого делать не надо.
Олеже, Олеже, опустіться, будь ласка, на землю. Я вам розкажу, як робляться вибори. Он у нас...
Кого вы ведете к власти? Кого?
Олеже, я зараз вам відповім.
Олег, Олег, кого ты ведешь к власти?
Я вам скажу, кого відповім.
Вот кого?
Я кого хочу від власті прибрати.
Вот кого? Кого?
Банду партії регіонів Януковича.
Хорошо, кого поставить? Поставить
Друзі, все,
Щодо виборів.
кого?
стоп, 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 все, тихо.
Дозвольте, дозвольте,
Кого изберет
Друзі,
Такого не
дуже важливо.
народ Украины?
бывает.
Дозвольте, дозвольте.
Не поставить.
Я вас не перебивав, дайте сказати одну хвилину.
пане Олеже,
Щодо виборів. От ви кажете, будуть вибори, потім вибори. Я вам розкажу, як ви проводите вибори.
Пане Олеже, це деталі.
5 округів, дозвольте, 5, які історичні екскурси сьогодення?
давайте без екскурсів історичних.
Сейчас идет 5 до выборов.
5 до виборів округів до Верховної Ради, які ви рік тому сфальсифікували.
О чем вы говорите? Деньги и страх.
94-й округ, кандидат від партії регіонів Бадаєв, по всьому округу, по Обухівському району, по Васильківському району, пайки по 200 гривень. Пайки по 200 гривень.
И везде бигборды его.
95% членів комісії від партії регіонів і сателітів і 1500 бандитів на день виборів уже їдуть з Харкова.
Пане Олеже, все, дякую.
И нашего кандидата
Оце ваші вибори.
Будемо це контролювати.
и сняли нашего кандидата.
Оце ваші вибори.
15 грудня
Вот вам и выборы.
Оце ви отак робитимете вибори в 2015 році.
виборів на 5 проблемних округах. Пане Олеже,
Нема ні, Єгор, нема ніяких виборів.
прошу заспокоїтися.
Є суцільна фальсифікація.
Дякую.
Виборів немає.
Дякую. Олексій Кошель. Підсумки всього, що ми почули.
Шановні регіонів мають вибачитись. І я думаю, що ці слова мали б сьогодні прозвучати від вас і за 1 грудня, і за сьогоднішній день.
Вибачень мало, має бути відповідальність за те, що побили нашу молодь.
Друзі, дякую. Ми дуже сподіваємося, що завтра ці переговори, консультації нинішнього президента, попередніх трьох українських президентів відбудуться. Ми сподіваємося, що вони відбудуться в приміщенні головного, виборчого органу України, Верховної Ради, а не десь там за кулісами, вони не будуть секретними. Єдине, що хочу перепросити, ми сьогодні залишаємося без фінального слова, у нас дуже мало часу, але я всіх запрошую. Ми з 10 вечора до 2 ночі розпочинаємо телевізійний марафон. Дуже будемо сподіватися, що сьогодні сила не буде застосована на Майдані. Ми за це дуже хвилюємося і інформуватимемо про все, що відбувається на майданах і вулицях столиці. Дякую всім. Це було сьогодні про головне. Зустрінемося завтра о 8 і вже сьогодні о 22 годині. Дякую.